Вітаю вас, дітки! Запрошую вас до дослідницької лабораторії. Сьогодні будемо вчитися розрізняти вологу та суху землю, яка входить до складу ґрунту. Для досліду нам знадобиться підкладка клейонка і дві ємкості з землею. Ємкість з сухою землею і ємкість з вологою землею та рукавички. Тож почнімо. Спочатку вдягнемо рукавички, щоб не забруднити наші ручки. Вдягаємо одну рукавичку і таким же чином вдягаємо другу. І ось уже наші ручки готові для дослідження. Почнемо з сухої землі. Доторкнімося долонькою до землі. Якщо ми на неї натиснемо, то відчуємо, що вона тверда, шорстка та холодна. Наберемо землю в жменьку. Погляньте, як вона сиплеться. Вона сипка. Якщо наберемо землю в долоньку, розставимо пальці, земля сиплеться крізь пальці. Знов наберемо землі в долоньку. Стиснемо кулачок. При стисканні в кулаку суха земля розсипається на порох. З неї неможливо зробити пасочку або будиночок. Дослідимо вологу землю. Притиснемо долонькою землю. Що ж ми відчуваємо? Вона м'яка, прохолодна, волога. Якщо візьмемо долонькою вологу землю та стиснемо кулачок, то побачимо, що вона зліплюється в грудку та тримає форму. З вологої землі можна ліпити різні форми. Ось такі гарні кульки в мене виходять. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося робити досліди з сухою та вологою землею. Який же зробимо висновок? Волога земля м'яка, зліплюється в грудку. Суха земля тверда, при здавлюванні розсипається.